Вже з 1 січня в Україні змінилися правила бронювання. Тепер, щоб отримати бронь, військовозобов'язаний має отримувати певний рівень заробітної плати. Тож, кого за таких умов мобілізують вже у січні та про що важливо знати чоловікам? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. В Україні набула чинності нова редакція порядку бронювання військовозобов'язаних під час мобілізації воєнного стану. Так, за словами юристів, в оновленому документі про бронювання передбачено, що до цього списку додаються лише ті військовозобов'язані працівники, які в обов'язковому порядку мають відповідати всім критеріям і передусім отримувати належну зарплату. Серед вимог до працівника, якого хочуть забронювати, зокрема, є: перебувати на військовому обліку, оновити військово-облікові дані, працювати на критично важливому підприємстві, на якому нараховується зарплата за кожний місяць останнього звітнього періоду не нижче за розмір 20 тисяч гривень. Також бронювання військовозобов'язаних здійснюється за списками військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання в електронній формі засобами порталу «Дія». Юристи зауважують, якщо особа не оновила дані і знаходиться у розшуку, її забронювати неможливо.
Згідно із новими правилами бронювання, протягом 72 годин із моменту формування списку в реєстрі «Оберіг» переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочення здійснюється автоматично у разі відповідності всім вище наведеним вимогам до працівника.
Зазначається, що термін дії відстрочки для військовозобов'язаних працівників критично важливого підприємства із бронювання не може перевищувати 12 місяців. Варто нагадати, що бронюванню також підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу в органах державної влади та місцевого самоврядування, в Національній поліції, НАБУ, ДБР, БЕБ, ДСНС, Державній кримінально-виконавчій службі, службі судової охорони, в судах, установах системи правосуддя та органах досудового розслідування. На підприємствах, в установах та організаціях, які в установленому порядку визначено критично важливим для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань в особливий період. У спеціалізованих установах ООН, міжнародних судових органах, міжнародних та неурядових організаціях та установах, членом, учасником або спостерігачем у яких є Україна відповідно до укладених міжнародних договорів України, в операторах протимінної діяльності, які проводять розмінування відповідно до законодавства. Якщо ж військовозобов'язаний не відповідає необхідним критеріям, то забронювати його буде неможливо, а отже він підлягає мобілізації у січні. Нагадаємо, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, народний депутат України з фракції «Голос» Сергій Рахманін в ефірі на радіо New Voice розповів, кого в Україні призивають частіше. Так, за його словами, молоді українці бояться мобілізації та уникають призову. А ТЦК, замість того, щоб заохочувати молодь, мобілізують переважно чоловіків старших 40 років. Парламентарій також зазначив, що штурмовики та піхотинці вкрай потребують молоді, проте ТЦК не в змозі заохотити їх до мобілізації.
За словами Рахманіна, після ухвалення закону про зниження мобілізаційного віку до 25 років темпи поповнення ЗСУ значно зросли, проте середній вік бійців не зменшився.
Люди не йдуть, молоді люди переважно не йдуть до Збройних сил, тому що вони бояться. У цих страхів є об'єктивні причини, суб'єктивні причини. Люди недостатньо мотивовані, люди бояться отримати серйозне поранення, люди бояться загинути, люди бояться, що їх недостатньо навчать, і вони будуть перетворяться на потенційний вантаж 200 в перші там тижні чи дні навіть свого перебування на лінії бойового зіткнення. Люди бояться потрапити на адекватних командирів.
Він додав, що структури, відповідальні за мобілізацію в Україні, не займаються заохоченням молоді, а в країні немає повноцінного, професійного та ефективного рекрутингу.
ТЦК виконує формально свою роль, вона мобілізує тих, до кого може дотягнутися. Переважно це всі ті ж люди 42-45+. А молоді, за великим рахунком, як не було, так і нема.
Парламентарій також зазначив, що десантно-штурмові війська, морська піхота та механізовані мотопіхотні бригади, які несуть найбільші втрати через активні бойові дії, особливо потребують молодих військовослужбовців, здатних витримувати високі навантаження. За словами Рахманіна, у навчальних центрах особам старше 50 років важко долати смугу перешкод з повним спорядженням. Це досить складне випробування.
Ті, кого не треба було мотивувати, хто хотів прийти в ТЦК сам, вони вже прийшли. Ті, які не йдуть, їх треба мотивувати. Чи займаються цим комплексно системно? Ні, не займаються.
На його думку, для ефективної мобілізації слід залучати психологів, соціологів, фахівців з піару та медіа.
Зрозуміло, що на це має накладатися ще там більш інтенсивна підготовка, фахова робота з особовим складом. Все це зрозуміло. Але у нас сидять люди за столами, полковники з черевцями, чекають, що до них прийде молодь підписувати контракт. Не прийде.
Крім того, начальник сектору оборони мобілізаційної роботи Сумського обласного ТЦК та СП Сергій Монукало в інтерв'ю Суспільному розповів, хто з мобілізованих і в які підрозділи потрапляє в залежності від віку. Так, за його словами, люди старшого віку потрапляють до підрозділів забезпечення артилерійських і інженерних військ. Також, як розповіли в ТЦК, чоловіків 45+ направляють до інших структур сил оборони, таких як Національна гвардія, Держслужба чи прикордонні війська. Крім того, Монукало зазначив, що мобілізовану молодь до 45 років переважно спрямовують до штурмових підрозділів.
Які по градації молоді до 45 років, це в основному штурмові підрозділи. Решта після 45 років це вже підрозділи забезпечення, артилерія, інженерні війська і інші складові сили оборони, такі як прикордонники, Національна гвардія, та Державна служба спеціального транспорту.
Також, за його словами, визначити конкретні регіони чи підрозділи, де мобілізація відбувається більш активно, неможливо, адже більшість новобранців спочатку спрямовують до навчальних центрів.
Після військової частини тільки можуть напряму зараз призватися ті військовозобов'язані, які не більше 10 років проходили службу назад, От, були звільнені і за станом здоров'я придатні. Решта всі йдуть, це 90% через навчальні центри.
Він додав, що кількість мобілізованих залежить від чисельності облікованих військовозобов'язаних у конкретному регіоні. Наприклад, у Сумській області може складатися враження, що мобілізація більш інтенсивна, ніж у західних регіонах. Однак, за словами Монокало, це зумовлено лише різницею у кількості зареєстрованих військовозобов'язаних. Як зазначив військовий, процес мобілізації нині здійснюється за допомогою автоматизованої системи «Оберіг». Наприклад, у Запорізькій області може бути більше військових частин, які потребують доукомплектування, ніж у Сумській області, що впливає на обсяги мобілізації в різних регіонах. А що ви думаєте про такі зміни у бронюванні? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре!